Так, ну що, поліпимо? Давайте ми підготуємо зараз трошки місце, щоб пром'яти глину.
Перш за все, глину треба підготувати, добре пом'яти, бо вона неоднорідна, розповідає гончар із Дніпра Сергій Горбань.
Щоб з неї можна було ліпити, вона має бути певної консистенції і, крім того, дуже однорідна. Зараз вона не однорідна. Будемо її м'яти. Це дуже нагадує приготування тіста. Що зараз будемо ліпити якийсь виріб.
Першу глину подарував знайомий, згадує Сергій Горбань, так і почав потихеньку ліпити.
Ну, я був у гостях, побачив таку піалу, яку хтось зліпив руками, це було одразу видно. От, і здивувався, що хтось ліпить, так прикольно, мені це цікаво теж було. От. І попросив познайомити мене з цією людиною. Це був Артем. Він теж почав ліпити на той момент нещодавно. І він мені подарував шматочок глини.
Майбутній глечик майстер формує гончарними ножами. Глина податлива, якісна, доставлена з керамічного заводу зі Слов'янська.
Завод в Слов'янську іноді працює, іноді ні. В залежності від обстрілів, від влучань. Вони там героїчно продовжують працювати. Трошечки зараз ще вужче тут зробимо. Глечик має бути з таким горлишком, щоб можна було його помити. Тобто рука обов'язково має влазити туди.
Гончарством Сергій Горбань розпочав займатися на початку дев'яностих. Здавалося, тоді давнє ремесло було нікому не потрібно. Наразі в Україні воно набуває популярності.
Коли я починав, ну, на мене як на дивака дивилися, і гончарів було ну, дуже мало. Там буквально це якийсь вимираючий вид був такий. От зараз дуже багато. Зараз їх все більше, більше. Я вважаю, що те, що це саме в Україні ми спостерігаємо, це ознака розвитку. Це дуже круто. От ми зліпили заготовочку таку, вона тепер буде сохнути. Десь от добу-дві, так, щоб можна було обробити трошки, там десь щось зачухати, можливо. От. Потім ще тиждень, півтора, а то й два, вона буде сохнути повністю. Далі піч. Перший випал, який називається утільний, от, що в переводі означає полезний.
От, тобто він вже перетворює глину на щось корисне. От. І покриття поливою, ще один останній випал для того, щоб можна було вже користуватися таким.
Щодня в майстерні проходять майстер-класи. Для багатьох це не просто спосіб цікаво провести час, а й своєрідна терапія.
Людям, ну, це дуже допомагає. У нас часто бувають на майстер-класах бійці, ті, хто на лікуванні, на реабілітації, чи просто приїхали у відпустку. Бувають часто люди, які вимушені нині були переїхати із своїх домівок.
Майстер працює або в тиші, або вмикає новини. За процесом спостерігає кіт, який є улюбленцем відвідувачів та учасником фотосесій.
Це наш котик Байрактар, він у нас же живе з початку війни. От ми його знайшли таким котиком без очей. Ну, одне око вдалося врятувати, а друге, друге, другого у нього немає. От, він досить непогано себе веде, на коло залазить тільки, якщо воно пусте.
На подвір'ї увагу привертають великі глечики, грузинські квеврі. Посуд закопується в землю, в ньому вистоюють вино, розповідає майстер.
У нас в Україні зараз все популярним стає виготовлення вина саме в керамічних, натуральних таких вазах.
Глиняні глечики великих розмірів майстер опалює в дров'яній печі. Такої, каже, більше в Україні немає.
Найбільша в Україні дров'яна піч для випалу кераміки. От, туди можна заходити в повний зріст. От, вона багато вміщує, можна робити величенькі за розмірами роботи, що ми робимо. От, ванни, наприклад, робимо ручної роботи.
Попри війну, гончар працює та допомагає землякам. Багато учнів майстра продовжують розвивати ремесло, знайомлять світ із мистецькою культурою українців. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.